Олександре, е, пару слів про матч. Е, з цим же суперником грали минулого тижня. Тоді була е, достатньо складна, але нічия нуль нуль. Зараз поразка нуль два. Е, в чому різниця між цими двома матчами? Чого не вистачило зараз?
Ну, суперник нам не дав нічого створити. Вони багато створили, забили своє. У нас навіть не було моментів, не могли вийти з захисту, щоб створити атаку.
Скажіть, будь ласка, чи не було недооцінки суперника? Можливо, вирішили, що раз тоді була нічия, то й зараз е, зможете зіграти так же?
М, Недооцінки не було. Ми знали, що це сильна команда, і готувалися, але не вийшло.
Що побажаєте завтра вашим тімейтам у матчі з чемпіоном?
М, Перемоги, щоб забрали свої три очка.
Дякую вам за враження від матчу і бажаємо вам більше не поступатися і забивати якмога більше голів. Дякую.